Милосердний Господи, Ти в давні часи устами служителя Мойсеєвого Ісуса, сина Навина, затримав на цілий день рух сонця й місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою Єлисея, пророка, побив сирійців, зупинивши їх, і знову зцілив їх. Ти свого часу звістив пророку Ісаї: ось я поверну назад на 10 ступенів сонячну тінь, яка пройшла по слідах Ахазових. І повернулось сонце на 10 ступенів по слідах, якими сходило. Ти устами пророка Єзекіїля закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води. Ти постом і молитвою пророка твого Даниїла стулив пащі левам у рові. І нині затримай і зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола народу українського, осель, міст і селищ українських, і всієї України про захоплення, переміщення, вигнання, знищення, взяття в полон. Так нині знищ лихі наміри і домагання всіх тих, що осуджують народ український, затули вуста і серця всіх тих, що обмовляють його, злостяться й погрожують народу українському, і всіх тих, що злословлять і принижують його, так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що повстають на народ український і на всіх ворогів його. Чи не ти звістив апостолу Павлу: говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не заподіє тобі зла.
Пом'якши серця всіх протиборців блага і достоїнства Церкви Христової. При цьому нехай не замовкають уста мої для викривання нечестивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх. І нехай здійсняться всі благі починання наші і бажання. До вас, праведники і молільники Божі, наші сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили нашестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей, закривали пащі левам. Нині звертаюся я з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Елію Єгипетський, що колись огородив у колі хресним знаменням місце поселення учня свого і звелів йому озброїтися іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус. Захисти оселі народу нашого, міста та селища українські і всю Україну нашу, в якій ми живемо, колом молитви Твоєї, і збережи народ український від пожежі, ворожого нападу, обстрілів, бомбардування і від усякого зла і страхіття. І ти, преподобний Отче, Поплію Сирійський, що колись своєю безперервною молитвою 10 днів демона тримав непорушним і не давав йому йти ні вдень, ні вночі. Нині навколо осель народу українського, міст і селищ, і всієї України тримай за дверима, стінами та кордонами їхніми всі ворожі сили й усіх тих, хто хулить ім'я Боже і зневажає народ український. І ти, преподобна дівственнице Піамо, що колись силою молитви зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила. Нині зупини всі замисли ворогів народу українського, що бажають вигнати його з осель, міст і селищ, знищити й погубити його.
Не допусти їм наблизитися до осель, міст і селищ і всієї України. Зупини їх силою молитви своєї. Господи, суддя Вселенної, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить ворогів народу українського на тому місці, де спіткає їх. І ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви заборони над ворогами, що нападають на народ український, і віджени всі підступи диявольські від нього. І ти, преподобний Іове Почаївський, моли Пресвяту Владичицю, нашу Богородицю, захистити і зберегти народ український, розпростерши над Україною свій святий омофор, жах і страх на напасників наших, навести і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію, Феодосію та всі чудотворці печерські, піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ український, нехай земля наша, народу Божому, українському, буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви, всі святі землі української, і всі святі православні, розвійте силою молитов своїх за народ український всі бісівські чари, всі диявольські замисли й підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити йому й погубити його, і все надбання народу українського. І ти, великий і грізний страже, архістратиже Михаїле, що вогненним мечем відсікаєш усі наміри ворога роду людського і всіх прислужників його, що бажають погубити народ український. Стій непорушно на сторожі осель народу українського, всіх міст і селищ, і всієї України, всіх тих, що живуть у ній, і всього майна їхнього. І ти, Владичице, Пресвятая Богородице, що недаремно названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує проти народу українського і замишляє чинити йому зло, істинно, нездоланною перешкодою і непорушною стіною, що захищає народ український від усякого зла і тяжких негараздів. Амінь.